Обговорюємо зараз тренди, які є в Тіктоці, але це все ерунда, повірте. Ось це тренд на віка. Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога б не хвалили. Це хто у нас? Це Шевченко, відомий на весь світ, на весь світ відомий. Кобзар виконаний вручну. Зверніть увагу на це блінтове тиснення. Наскільки деталізовано воно зроблене, декілька типів шкіри виконано, виконано е, на м, тиснення з позолоти. Зрі, бічна частина така. Зріз ще лучше, ніж бічна частина. Я вже на вечір <laughs> заговорююсь, вибачайте. Е, крутейший текст від, від самого Шевченка. І, звісно, жовтуваті сторіночки, щоб ви не портили свій зір. Класний варіант для подарунку, сайт ексклюзив, великий вибір. Є у нас кобзарі взагалі, які виготовлялися в декількох буквально екземплярах. Унікальніші речі запропонуємо, доставимо. Приїжджайте до нас в магазин, обирайте, залиштесь задоволенням.